Всім привіт! Бачите, в мене чудовий лимонадик. А я звертаюсь до вас сьогодні стосовно лагідної українізації. Я зараз в Краматорську, в парку, центральному парку «Ювілейний». І ось зайшла до такої дуже гарної місцинки, яка називається «Східний рай». Ну, насправді там дуже гарно, затишно. Ось я попросила їх зробити мені лимонадик. І дівчинка дуже мила, дуже гарна, звертається до мене російською. Я їй кажу: а українською що, ніяк? Вона каже: ну, вы понимаете, у нас здесь на украинском это тяжело, это трудно. Я кажу їй: а скажіть, будь ласка, кажу, ви дуже юна? Ви в 14-му, мабуть, були ще дитиною, так? Кажу, ви пам'ятаєте окупацію? Вона: ні, ми виїжджали. Кажу, тут якби ви не виїжджали, а пам'ятали її, можливо, ви би зараз не розмовляли зі мною цією мовою ворогів. Ну і вона так якось: «М-м-м». Я кажу, ну ви спробуйте. Вам здається, що це важко, тому що ви не розмовляєте. Якщо ви почнете розмовляти щодня, то спочатку буде важко, за тиждень буде нормально, а за місяць взагалі буде дуже-дуже легко. Тому що насправді це ж ваша рідна, ви це все чудово знаєте і вмієте. І спало мені на думку, ось це називається в мене лагідна українізація. Вони вже почали там на мене коситися, там поглядати, так? Ну, в принципі, я ж можу на них поскаржитись, і вони отримують штраф. Я цього не зробила, ну в мене ж лагідна українізація. І ось думаю собі, а якби було навпаки, ну і не якби, а як робиться навпаки. Коли на окупованій території людина розмовляє українською, так це ворог, одразу її заарештовують. Так? Тобто, якщо ти в Росії, не в Росії, так, ні, не в Росії, на тій території, яку вони вважають Росією, а по факту це українська територія. Але там людина починає говорити українською, її заарештовують і кидають в катівню. А у нас, якщо ти розмовляєш мовою ворога, це ж, ну, це нормально, ну чому ні? І я уявляю собі, так, нелагідну українізацію. Якби зайшов чоловік з автоматом, припер би тебе до стіни, ти одразу би в тебе прокинулась солов'їна, одразу би почала витьохкувати. Ну, але ми ж не такі, правда, ми не такі, як вороги. Але якщо ми не такі, як вороги, то і ви ж не будьте такими, як вороги. Ви це розумієте. Говоріть українською.